Гармата! Постріл! Гільза вийшла!
Парни, що там по маскировке? Все. Снаряд на лоток. Начинаем с 550-х. Заряд латунь. Все. Пацаны, остальные вы свои знаете.
Ми робимо все, щоб піхота жила.
Коли смерть присяде на бруствер, спитає: ну що тут ти? Коли нас як тісто місить вогняний вал, я не стану смикати Бога, вийду в канал арти. У піхоти з артою і Богом завжди прямий канал. Що там, брате, прийом? Та все по плюсах, брата. Вломили, що вщент і цілей більше нема.
Гільза!
Що я ще відповім? Вклоняюсь тобі, арта. Не дарма вас кличуть богами, ой, не дарма.
434. Гармата! Гільза вийшла!
Долучайся до зграї.
На війні я вже 3 роки.
Починав я обичним солдатом, в итоге став командиром гармати.
До цього я ніколи не працював цим, але я попробував, воно мені сподобалось.
Мені подобалась зброя, яка могла нанести ураження з далекої відстані.
Чому треба йти прямо в арту? Ну, це драйв, це весело. Поначалу буде важко, ну перший постріл все змінює.
Зробили і уїхали.